Всім привіт! Ви на каналі Бодик T V. Е, сьогодні знову погода нельотна і вітром задуло е, такого голуба. Це з Польщі голуб, він прибився. Е, зроблю огляд, теж його нагодую, бо вже вечір, і його відпущу. Дивлюся по голубнику, якийсь бігає голуб новий. Думаю, також зроблю е, відеоогляд. Бачу, що в нього є кільце. Напевно, летів змагань, а перелетів, або не знаю, що вітер сильний, погода не дуже. Уа. Так. Так. Ось такий голуб. Око. Таке крило. Бачу, що з його так би, можливо, де від цього тікав. Від канюка, бо бачу, тут пір'їнки видерті. Яструба або канюка. Так, то в основному голуби так і прибиваються. два, чотири, шість, сім льотів. вісім. сім або вісім льотів. Так. Так, тримає. На цьому крилі дві пір'їнки білих. Так.
Так, що не фокусує. О. Чути, що худенькі. Той голуб легесенький. Видно, що з льотів летів. Так. Ну і кільце. Е, так. Дивимося. П Л двадцять третій рік. О. П Л двадцять третій рік. Ола. Так, ну і має тут комп'ютерна контролька. Що це є? Bending Pro один. Так. Його підгодую сьогодні. О, тут майже нічого всередині немає. Ну, але такий голуб гарний. Будова непогана, тільки то, що він, він худенький. Такий, ну, чути, що він десь злетів далеко. О. Так. Ось таке. За цей тиждень дуже холодно, голуби майже не випускають, якісь е- е- старої голуб'ятні літають. І це майже так не сильно не вилітають, бо вітер сильний. Е, так. Тут має, напевно, щось таке зачіплене також на груді. О, його, напевно, канюк хапанув. О, такий голуб. Красива птичка. Так, завжди кожного року щось прилітає. Я її відпускаю. Але також не буду їх давати до основних голубів, бо невідомо, чи має якусь хворобу, чи не має хворобу. Там в кліточці сьогодні посидить, дам їсти. І завтра зраненька випущу, хай собі летить додому. Такі то справи. Кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!